З колядою у серці. У Івано-Франківську триває різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Тут святкова атмосфера охопила усіх. Різдвяної радості вона принесла і тутешнім монахам, адже дійство відбувається у храмі Царя Христа при монастирі отців василіян. Місцевий монах отець Вікентій з дитинства любив коляду. Пригадує, очікування різдвяних свят завжди було бентежним дивом.
Сама форма коляди, вона має походження таке ще дохристиянське. Але вона дуже пройшла таку інкультуризацію з християнством, тобто, що вона допомагає виразити вартості християнські через народні звичаї.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» відбувається втретє. У різдвяному дійстві беруть участь півсотні хорів з Прикарпаття, Києва та Львівщини. У церкві різдвяних пісень співають усі – від малого до великого. Тут людно, доводиться лавки докладати.
Були натхнені ідеєю Львівської великої коляди і хотіли її перенести сюди. Я знаю, що така філія великої коляди є вже в інших районних і обласних центрах, не тільки в нас в Івано-Франківську. Тому, ну, це таке, як дітище, це Львівська велика коляда. Ось, але ми також маємо свої особливості, тому що це є наш регіональний фестиваль.
Для Уляни Стефурак, учасниці аматорського колективу «Писанка» із села Сопів, коляда у монастирі стала справжнім випробуванням.
Ми щиро прийняли до серця всі колядки, які вивчали, та свою постановку.
Натомість родинний колектив Мачошиків з Отинії на Майзлях колядує уже не вперше. До ансамблю долучилися три родинні покоління. До виступу готувалися ретельно, вивчили понад 10 колядок.
Ми намагаємося вибирати колядки, які не надто такі на слуху, тобто не ті, які виконуються на кожній коляді біля кожного дому. Ну, навіть якщо і хтось буде знати нашу колядку, можливо, з задоволенням нам допоможе підспівати.
Святочне дійство у храмі Царя Христа відбувається щодня. Перерву коляда на Майзлях бере лише у святвечір. У Івано-Франківську ця різдвяна феєрія триватиме до Водохрещі. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.